Ще раз вас вітаю на моєму першому вебкасті. Тематика його — підтримка зворотнього зв'язку з громадськістю за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Так, з чого почати? Зворотній зв'язок — це дві в різних плоскостях по-різному можна назвати.
У нас
Він складається з двох частин: це організаційний і технічний. Давайте спочатку розглянемо технічні моменти, це
Не включив.
Можеш скинути, але не чути зараз дуже.
джерела надходження.
Мікрофон не включив.
Мікрофон. Не чути.
Не чути?
Може, там і зміниш?
По відділу прийшла інформація, що мене не чути. Зараз будемо пробувати щось. А зараз чути?
Там в Юністрімі самому.
Може, там правильно
Там в
Що?
Ну, подивись, подивись, будь ласка.
Юністрімі вибери мікрофон.
Settings, мікрофон. Так.
Да, вже чути.
Вже чути, так?
Ну тут задержка, значить, тебе вже було перед тим чути.
Ага. Почну ще раз. Вітаю вас на моєму першому вебкасті. Мене звати Володимир Романенко. Я заступник директора департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради.
А ти по наушникам? По наушникам чи?
Тема нашого вебкаста – підтримка зворотнього зв'язку з громадськістю за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій. Перша частина, яку я хотів би підняти, це джерела, тобто джерела надходження і джерела відповідей для зв'язку з громадськістю. Їх на сьогоднішній день вже зібралося на прикладі Вінницької міської ради досить багато. Перше наше джерело, яке я хотів би розглянути, це звернення через сайт міської ради. У нас на сайті міської ради є спеціальні форми, через які можна звернутися до конкретного керівника по темі, який вас цікавить.
Зазвичай саме на початкових етапах, коли такі звернення починають опрацьовуватися, всі намагаються звернутися до першої особи. Тому на першу особу йде саме більше звернень. З підвищенням ефективності роботи звернень, звернень починає менше йти на першу особу і значно збільшується кількість звернень, які успішно розглядаються заступниками або керівниками відповідних підрозділів. Друге джерело звернень, яким ми користуємось, це зв'язку, джерела, звідки ми беремо зв'язок, це наша мапа звернень громадян. Це сайт, з якому можна розмістити будь-яке звернення, яке прив'язане до території. Інші або інші звернення. Також джерелами надходження є такі, як в нас, як чат з диспетчером. В диспетчерській службі і на сайті міської ради розміщений функціонал, який дозволяє вживу спілкуватися з диспетчером, який обробляє звернення. Крім цих звернень, джерел надходження, які яскраво виражені електронні, є інші надходження, це через електронну почту, навіть можна так сказати, електронним способом обробляються звернення, які надійшли як письмово, так і на особистому прийомі. Тепер ми плавно переходимо до головного питання, яке є суттю нашого подкасту. Це оброблення. Принциповим моментом є то, що звернення мають оброблятися в єдиній базі звернень, не в залежності від джерела надходження. Тобто це може бути, як озвучено раніше, через сайт, через телефон, через мапу звернень, на особистому прийомі. Всі вони реєструються відповідно відповідному системі документообігу, і на кожного з них заводяться відповідні карточки з обов'язковим вказанням максимальних реквізитів для відповіді, в нашому випадку електронних. Це може бути як телефон, так і електронна пошта. Далі ці звернення уходять на опрацювання до керівників, які вже відповідно їх розписують на виконавців. Кожен керівник, заступник міського голови або керівник підрозділу, отримуючи звернення, бачить відмітку, як воно надійшло. Але для його роботи це не має абсолютно ніякого значення, так як воно знаходиться в єдиній системі і обробляється як єдине ціле. Після реєстрації звернень формується такий код, який дозволяє перевірити стан звернення через сайт. Під час опрацювання відповіді надсилаються проміжні як електронною поштою, так і смс-інформуванням. В деяких випадках, коли ініційоване звернення через чат, люди залишають свої інші координати, наприклад, той самий Skype. Якщо люди користуються цим засобом зворотнього зв'язку, ми завжди готові відповісти тими засобами, які зручні для користувача. Тому ми відповідаємо на той засіб, яким користується користувач. Збільшенням ефективності і швидкості відповіді закономірно збільшується кількість звернень, тобто навантаження на працівників, які здійснюють роботу через ці джерела взаємодії з громадянами, збільшується дуже сильно навантаження. Відповідно, потрібно якомога більше процесів, які використовуються, автоматизовувати, щоб було якомога менше нудної фізичної, ну, механічної роботи. Тобто, коли людина реєструє звернення на мапі звернень, воно автоматично реєструється в системі документообігу і робиться проект Проекти доручення, які мають опрацьовуватися. Залишається або диспетчеру, або керівникові тільки підтвердити, що це коректне звернення, а не і що воно потребує опрацювання. Так як бувають звернення, які не несуть змісту, наприклад, звернення розміщені в одній точці. Для того, щоб система працювала, потрібні також такий елемент, як внутрішній контроль. Тобто, коли працівники деякі звернення обов'язково, а деякі звернення вибірково провіряють їх виконання в громадян. Тобто телефонується, надсилаються запити електронною поштою з проханням оцінити якість виконання і терміни виконання відповідних піднятих питань, чи взагалі вони задоволені відповіддю, якщо це було, наприклад, роз'яснення. Функціоналові можливостях роботи диспетчерської служби є такий основною задачею диспетчерської служби є прийняття заявок про аварійні ситуації. Тобто там ті заявки, які відповідно до регламенту нашої міської ради мають бути опрацьовані на протязі 3 годин. І вони мають бути виконані. І після цього громадянина, який подав заявку, зручним способом для нього повідомляється, чи вона виконана, чи вона по якимось причинам потребує додаткового опрацювання. Для того, щоб працювати величезну кількість заявок, які надходять на сьогоднішній день, наприклад, цілодобову варту звернулося за 2013 рік 61 тисячу раз. Потрібно, щоб працювали ефективні засоби обліку і фіксації. Важливим елементом є постійний запис всіх цих телефонних дзвонків, всіх повідомлень і фіксація, щоб захистити диспетчера і владу від можливих неправомірних звинувачень.
Дякую менше.
Є інші прояви взаємодії, такі як оцінка якості роботи. Можуть бути використані різні підходи. У нас на сьогоднішній день використаний підход оцінки якості в прозорих офісах за допомогою пультів оцінки. Після того, як ви опрацювали, вас прийняли, опрацювали ваше звернення, то, яке ви звернулися по адміністративних послугам або по консультації, у вас є можливість оцінити якість обслуговування з допомогою вашого цього адміністратора. Розміщений пульт, в якому три кнопки: погано, добре, відмінно. І ви, натискаючи відповідну кнопку, оцінюєте якість, і це дозволяє зробити графіки і інші засоби, інші аналітичні викладки по роботі по роботі працівників. Його розширення цієї роботи, цієї системи оцінки якості, щоб отримати зворотній зв'язок від громадян, як вони оцінюють цю роботу, є підход, коли після того, як ви залишили звернення, опрацювали, чи вас зареєстрували як консультацію, у вас питають обов'язково номер мобільного телефону, реєструють в систему. Після завершення роботи з системою робот вам телефонує і говорить, що ви відвідали прозорий офіс Вінницької міської ради і по такому-то питанню, і як ви оцінюєте роботу міської, як ви оцінюєте роботу прозорого офісу, адміністратора, якого ви обслужили, чи вирішено ваше питання. Це в залежності від питання, з яким звернувся громадянин, в залежності від результату, який він отримав в реєстраційній карточці, можуть бути сформульовані різні запитання.
Зворотній зв'язок з громадськістю це не тільки зв'язок з громадянами, як не тільки зв'язок громадянів з працівниками міської ради, це можна навіть розглядати як зв'язок з електронними системами, які використовуються в міській раді. Наприклад, система керування електронною чергою, коли громадянин може сам записатися в електронну чергу на якийсь час, який він є, провірити в стані цьому черги, який він по черзі, і коли по даному питанню велика черга, тобто велике очікування прогнозоване, він записався на чергу на завтра на 12 годин, то йому без 15 12 прийде повідомлення, що ви записані в міську раду на розгляд вашого звернення на таку-то годину, таку-то хвилину, тобто нагадування. Система нагадувань для громадян має досить корисне значення і дозволить надсилати не просто нагадування, а скоригувати його час, якщо є якісь технічні проблеми, наприклад, відсутня електрика чи ще щось. Міська рада людині, яка записана на цю чергу, може повідомити про те, що є якесь коригування цієї роботи. На сьогоднішній день впроваджується в міській раді ERP-система Dynamics, яка дозволяє управляти ЖЕКами. Повністю веде роботу ЖЕКа. В тій самій системі це як ще одне джерело надходження і інформації про те, що будуть проведені якісь роботи, чи будуть плановані якісь заходи, і вона має бути тісно інтегрована з різними системами, які працюють в місті. На сьогоднішній день ця система відпрацьована, вона ще не використовується.
Ну, дякую за увагу. Якщо будуть питання, уточнення, надсилайте, створимо більш детальну інформацію по тим питанням, які вас цікавлять.